Що вирішили не дарувати подарунки? Сідай, Саша, а сфоткаємося <laughs> отут на зоні закоханих. І красота. Так що перша фотка Саня. Зекономили на подарунки, просто з класом все. Ну, вже, знаєте, ми, як кажуть, вийшли з того віку, що це купувати тут сердечки. Бо хтось мене запитував, дивіться, отака емаль жаркость. За е, конвектор, який стоїть у нас на кухні, там таке п'ятно. Ми поцепили от Дуськину тряпки, вона там трошки підгоріла. А хтось сказав, що там трошки щось чи прогоріло, чи що. Ось, да, вона стоїть триста п'ятдесят гривень. Але весною поф- пофарбуємо. Бачите, отака. Ну, а це зайшли сюди. Е, Ціни, звичайно, тут ось продаються, дивіться, орхідеї. Орхідея коштує вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Я вже ними наситилась. Тюльпани ніякі, тридцять чотири гривні штука. Я не знаю, по чому на базарі тюльпани. Але тут... А, так це сьогодні День закоханих, да?
Сьогодні.
А, що, Саша, сьогодні День закоханих. Так що дякую тобі за фотографію. <laughs> Сьогодні День закоханих. О, так що. А я думала, знаєте, чому то? Я чомусь мені восьме березня. Сьогодні День закоханих. Вітаю вас всіх. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я думаю, така краса. Чому така краса? День закоханих. День закоханих. Угу. День... за- Саш, ти, ти закоханий чи ні? Дуже, Саша дуже закоханий. М. Саша дуже закоханий. Ой, я не п'яний, я просто закоханий. Ой, тає душа моя. Красота. Так, пішли. Гарний колір бусковий, але вони такі в'ялі. Так, що нам тепер потрібно? Ну, тепер уже закохання закінчилося тут. п'ять хвилин кохання і пішли далі. Просто, як кажуть, бит. Пиріг, серце кохання, дивіться. Ну, чесно, як подивитися на цей пиріг, то і не віриться, що це кохання. Ну, ну не дуже гарно пасує. Не гарно. Ось якась печенька тут, кохання. Печиво американо. Що сьогодні випічка в них не удалась. Отам е, рулети, усі, ета, такі сів, що то, мабуть, того, що світлом грають туди-сюди. Але біля кондитерки багато народу, тому що всі хочуть сьогодні солодкого чогось, солодкого життя. Ну, я цього не хочу. Я цього не хочу. Дивіться. Ось, купив усе. двісті дев'яносто гривень олів'є, салат олів'є з куркою триста десять, триста, чотириста двадцять. Ой, ціна. Буряк сто п'ятдесят гривень. Вінігрет двісті гривень кіло.
О, блинчик, налисники.
Блинчики, да. Чанахи, картопляники, деруни.
Вареники з капустою.
О, дерунів треба зробити, Сань. Я б дер...
Вареники з капустою.
двісті гривень кілограм. Ковбаса к- кров'янка запечена, домашня, котлети, все, що хочеш. Ні, ну я не хочу цього. Так, мені треба сиру, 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 сиру. Це великий дуже шмат. Щось такі великі шматки. Дуже великі. Оце я візьму, сиру немає такого вдома, на положи собі. Так, молочко в нас є вдома. Сметана, дивіться, п'ятнадцять відсотків, тридцять шість гривень. Ну, у мене сметани вдома там валом.
Йдеш сюди?
Да. Іду подивитися, сто сорок дев'ять, бачите, подешевіли е, вершки вісімнадцять відсотків. Молоко три і два, сорок чотири прос- гривні подешевіло. Кефір. У мене кефіра вдома. А треба, мабуть, цей кефірчик узяти ось цю. Тут знижка тридцять відсотків. Я на ящики дивлюся.
Э, ну, это свои, которые там живут.
Вони, бач, вони якось не так, не так зроблені, ці ящики. Ой. Ну, це щоб відправляти, дивлюсь. Саш, на оцей кефір я сьогодні зроблю млинці. А по чому молоко саме дешеве?
Та нема сьогодні ні на що скидок.
Немає скидок. Ну що ж, все продали без знижок, Сань. Яйця шістдесят гривень. Надо взяти яїць хоча б два десятка. Зараз я візьму. В магазині скупилися, я беру ящик. Люди на мене дивляться, думають, що воно таке за біда. <laughs> Думаю, здає, гроші якісь має. Ось, еле пробили. Не пробивається і все таки. Ось Маркусику купила животних. Все, Санька розкладає. Оце ось тут в прицепі в цьому нічого не купили. Навіть сьогодні купила вермішельку, вермишельку. Нашу попробую, бо тому що той немає. Оце, що їй, от, так воно коштує, я ж вам кажу, п'ятдесят гривень. Шикарні перчатки, шикарні. Одну Вітьки одійшли, одну собі буде. А стоїло почти триста. Оце, оце, оце в, в оцій тележці нема ч- м'яса, нічого не купляли. Купили яко крило, крило і все. дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Просто можна охереть. Охереть. Ну та що, що ти зробиш? Всі як ми. Бачите, кісточки купила за сорок три гривні, то кісточки винуваті. Угу. Зараз спробуємо це, це щось новеньке. Шерепа, дивіться, куштувала, там було пробування і капнув соус на куртку. Ну, шкіра, я думаю, що відмиється. Зараз серветку взяла тут. Чи рот дирявий, чи хрень його знає. Ну, я думаю, що півником повинно одмитися.
Фу-фу-фу-фу. Трішки затерла, але все одно видно. Бачите, ось тут. Ну, нічого, тоді приїду. Хто це робить? Чотири. А у мене десь окуляри, я зараз почитаю. Але в магазин пішла без окулярів. Молодець, молодець. Так. Дзвінки безкоштовні в межах України, будинок Солонка, Львівська область, але тут все майже по імпорту написано. Бачите, арахіс, кунжут, щось там таке. Ну, зараз подивимося, що це за... А, це біскоті фірма. Вони печиво роблять все. Зараз подивимося, що тут воно. Поки Санька пішов відвозити візочок. Так, щось воно туди вглубилося. Отака бумажечка тут. Ну, знаєте, чесно кажучи, те, що от на картинці, дивіться, як гарно виглядає, да? І те, що виглядає тут, ну, трішки різниця. Ну, нічого, зараз ми його скуштуємо. Зараз я штани ще замажу. Вимикаю вас, дивіться, тут на, на папері залишається пів цього виробу. тридцять сім гривень. Ні, воно не коштує, мабуть. Ну, сказати, що не смачне, я не можу. Воно дуже-дуже шоколадне і така маса дуже липка. На смак нічого. Ну, шоколад, зрозуміло, що текти не буде. Тут воно показує, наче він там десь витікає. Ви бачите, яке ось воно тут, яке воно тут. Ну, на смак нічого. Пройде. Куси, Сань, що ти скажеш за смак?
Я не хочу щас.
Та на, попробуй, що там щас. Саня кальмарів наївся в магазині. Давали куштувати. О, Саня вкусив, диви, як слепок зубів вийшов. Ну, злипається шоколад, бачите? Ну, що на вкус так.
Ну, добре.
Угу. От. В Сані не бува недоброго. Самому можна спекти краще, але нема можливості. Ну що, залетіло, як брехня по селу пішла. Тепер пить хочеться. Я купила маленьку бутилочку газ води. Сьогодні приїду, не знаю, кефір. Та, може, напишу. Це ж масляна. Е, масляниця, то зроблю тоненькі млинці. Там на кефірі. І газ-вода потрібна. Зроблю. А зараз заїдемо у маркетоп, тому що тут морква нікудишня, картопля никудишня. У нас тут там трошки картоплі ще є, але треба кілограмчика три може купити, хай вона так буде. Ми картоплю підігнали, оце зараз з оселедцем їмо, ні м'яса, нічого. Вчора відкрила то, що хейтер Саша присилав, там така маленька коробочка, воно оселедець звичайний, оселедець, не скумбрія, а оселедець. І, о Боже, Боже, і тут, і тут дорога поплила. Саня їде і каже, поплила дорога снігом, поплила дорога снігом, вся поплила дорога.
І тут поплила.
То він такий, знаєте, маленькі шматочки, і він прикопчений. То, ну, ми не, не доїли. Маленька коробочка не доїли. М, Він дуже тяжкий такий. Але до чого я веду? Що вчора знову таки шість картошин помила, обрізала вічка і зварила просто в мундірах. Потім розминаю отак вилкою, роздавлю тут вершкове масло. Ну така смакота. Ми вже не знаємо, мабуть, десятий раз таке робимо. Е, Картошка в мундірках і оселедець.
Якщо картошка, картопля добра.
Да, і картопля ж добра в магазині, ну добра. І оселедець. Ну, смакота, і сьогодні таке зваримо. Швидко готується, не треба ніяких там аерогрілей. Ні, ну запечене із біконом в аерогрілі смачніше, але <clears throat> зараз аерогріль це і духовка це мрія. Це сором. Їдемо в магазин і купуємо печиво, розумієте, печиво, тому що до, ми звикли так, що до, до чаю потрібно, щоб щось було. І беремо печиво. А коробочка печива, там нема що дивитися, шістдесят гривень. Ну, таке, ну, я маю, не, не таке, як ото по двадцять гривень, двадцять чотири. Диви, і тут попливла дорога.
Конкретно.
Попливла дорога. Чого вона тут попливла, не зрозуміло, прямо в центрі. Ай-яй-яй-яй, у нас тут все пливе, в нашому місті все пливе незрозуміло куди. В чию кишеню пливе. Але пливе добряче. Ось тут щось налатували, тільки налатали, знову попливло. Чу, яка машинка. Оце я, знаєте, що я возмущаюсь, ну тут хоч оставили, бачите, е, лице обідралося, ну скоро лице обідриться. Якщо ви бачите, ви ставите бігборд на один місяць, ви берете гроші з бюджету за це. Будь ласка, я думаю, що цей штаб, оцей, що у нас є в департаменті, який состоїть із матерів, сестер, жінок, загиблих воїнів, вони повинні це держати на каран... на олівцю, як кажуть. Що це таке? Тут ще хоч лице, а отам є, їдеш, а воно просто пошарпане, що немає обличчя, нема обличчя. А один сьогодні проїжджали, ще нема місяця, як поставили, вже воно пошматане все, все пошматане. Як це так? Ви берете гроші за це. Оце потрібна ця асоціація цим займатися в першу чергу. Якбо, якщо ні, то не ставте взагалі ці бігборди. Це позорище. Просто позор. Ну тут, дякувати, бачите, обірвали трішки краєчок і все. Це спасіба. Отут ось обірвали. А он далі, дивіться, ось, що я не кажу, що брешу. Ось вітер повернеться, ось. Молодий хлопчина. дві тисячі третього року. Дивіться, закрило обличчя обірваним шматком. Воно дитина що, заслуговувала цього? Чи як? Тому я й кажу, що не треба мені ніяких бігбордів для мого Діми. Або так, як повісять, то буду сама контролювати, де і що до чого. Це просто жах. Тут ось пообривали, бачите, крутиться пустий, шукають клієнта, щоб, ну, заплатив гроші, повісив тут бігборд. Маркетоп, мабуть, сліди, дивіться, яка красота. І ці всі, тому що вони можуть сказати, що це за фігня. А ті загиблі, вони нічого не можуть сказати. Бо цей же ж маркетоп, зайчик.
Щось я хотіла сказати вам, та наткнулася на ці білборди і зовсім тема помінялася. Ух, зараз заїдемо, купимо морквину, бурячок куплю, може, зварю. У мене ото я купляла, таки не варений, сама л- краще зварю, поставлю. Ну ви що, тридцять шість гривень, три бурячка нечищених. Це взагалі. О, теж попливла дорога. Бачите? Це ж нова дорога. Попливло, все попливло. О, тут Кока-Кола дешевше, шістдесят одна гривня. А он виїжджа, Сань, стань на його місце. Влізеш сюди, та влізеш. О, так. Збігаємо.